Уляно, а як взагалі змінилися ціни на житло у Львові? Бо ми ж дуже різні періоди застали, і коли був зовсім ажіотаж, неможливо було нічого купити. І були часи, коли здавалося, що нічого не продається, все на стопі. Чи є якийсь тренд, який можна спостерігати вже більш довгостроково?
Я хочу сказати, що в зв'язку з ситуацією в країні ми бачимо, що ціни у Львові зростають, оскільки є велика кількість переміщених осіб у Львові, а також зараз активно ростуть будівельні матеріали у вартості, а це в свою чергу провокує ріст цін. Ну і, звичайно, Львів – це місто, яке завжди було, є і буде туристичним, логістичним осередком в Україні. Ну і, звичайно, тут активно розвинена IT-галузь, що не може не відзначитися на впливі цін на нерухомість.